Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
І сьогодні в Україні діють погодинні графіки вимкнення електроенергії, проте у деяких областях світло подаватимуть в аварійному режимі, тож, відповідно, там графіки не діють. У Укренерго зазначають, на Волині, Прикарпатті, Закарпатті, а також Львівській та Рівненській областях відключення електроенергії сьогодні не заплановані. Долучаю до нашого ефіру Віталія Зайченка, голову управління НЕК «Укренерго». Віталій, вітаю вас.
Доброго дня, пане Богдан.
Розкажіть, будь ласка, якою є загальна ситуація в енергосистемі України станом на зараз, наскільки вона стабільна та керована?
Загальна ситуація в енергосистемі продовжує бути складною. Дійсно, вона керована. Основні проблеми в енергосистемі викликані, нагадаю нашим глядачам, російською агресією, постійними обстрілами об'єктів енергетичної інфраструктури, це брак потужності генерації, а також пошкодження мереж оператора системи передачі «Укренерго» та операторів системи розподілу. Наші ремонтні бригади та ремонтні бригади відповідних підприємств працюють цілодобово, не дивлячись на те, що свята, Новий рік. Ми налагоджуємо мережі, налагоджується генерація і стараємося якомога більше дати можливості нашим споживачам бути з електроенергією.
Скажіть, будь ласка, якою мірою сьогодні українська енергосистема готова до підвищених навантажень в умовах морозу, який сковує Україну? Сьогодні трохи легше, вчора було надзвичайно холодно, навіть за останні кілька зимових сезонів я для себе принаймні це відзначив. Тож, чи зростає споживання?
Наші споживачі це вже відчули, що вже перед Новим роком, в грудні місяці, було досить холодно, деякий період був з температурою мінус 10, вчора дійсно теж було вже мінус 13, мінус 14. Наша енергосистема справляється. Я хочу подякувати споживачам, які дотримуються наших рекомендацій щодо зниження рівня споживання, тому що це якраз той захід, який може допомогти енергетикам втримати ситуацію контрольованою в цей складний період. Споживання зростає, але нам допомагає також погода. Це похолодання, воно не є тривалим, воно короткочасним. Так як вчора було мінус 13, сьогодні вже маємо 0. І пік споживання ще, думаю, попереду, коли буде тривалий період зростання споживання в енергосистемі.
Віталій, роз'ясніть, будь ласка, холод на вулиці, чи підвищує він автоматично ризик того, що відключення стане більше, чи на це впливають більшою силою інші фактори, до прикладу, там стан енергомереж або атаки ворога?
Ну, я би сказав, що наша енергосистема, вона була готова ще влітку до зростання споживання, яке прогнозувалося досить, досить високим в зв'язку з низькими температурами. І, мабуть, основним фактором, який впливає на тривалість відключень, є атаки ворога по нашій енергосистемі. Ми вже цей період, про який я казав, вчора пройшли, нам на минулому тижні, коли було досить холодно, воно критично не впливає на можливість енергетиків забезпечити споживання енергосистеми. Критичним є все-таки удари по енергосистемі і можливість передати електроенергію від внутрішніх джерел, так і також від європейської енергосистеми до українських споживачів. Це те, що критично для нас.
Розкажіть, будь ласка, як сьогодні виглядає енергетична картина нашої держави в регіональному розподілі? Які області на сьогодні найбільш вразливі з точки зору забезпечення можливостями транспортування електроенергії?
Ну, на жаль, критично залишається ситуація в прифронтових та прикордонних з Росією областях. Там ворог використовує всі засоби атаки на об'єкти енергетики, які є в його під руками. Це крім ракет, дронів камікадзе, шахедів, це також можуть бути FPV-дрони, авіабомби і також засоби РСЗО, які вражають об'єкти енергетики в цих областях. І там найважче виконувати ремонтні роботи, тому що є небезпека для ремонтного персоналу. І там тільки в співпраці з Збройними силами вдається забезпечувати безпеку для наших співробітників, для співробітників генеруючих компаній та операторів системи розподілу для того, щоб виконати ті ремонти. І критично є ситуація завжди, ну, практично постійно в Донецькій області, в Чернігівській області, в Харківській області, в Сумській області. Також досить важка ситуація продовжує бути не при фронтовій, але в Одеській області, яка практично постійно під ударами ворога по об'єктам енергетики.
Віталій, а наскільки сьогодні в українських енергетиків достатньо ресурсів для того, аби оперативно реагувати на нові пошкодження? Я маю на увазі як укомплектованість ремонтних бригад, так і безпосередньо різноманітне обладнання, яке їм потрібно.
Ну, ресурсів майже завжди, можна сказати, їх не вистачає, не те, що не вистачає, їх не буває достатньо, але можу констатувати факт, що наших ресурсів на поточний момент вистачає, бригади укомплектовані обладнанням, технікою, необхідним навченим персоналом, і ми виконуємо роботи, як тільки з'являється можливість з безпекових умов. Чого нам не вистачає, то це часу, тому що від одної масованої атаки до іншої масованої атаки, на жаль, ми не встигаємо повністю відновити наші мережі.
Як би ви описали критичність допомоги, в тому числі наших глядачів, для стійкості енергосистеми, тому що кожен з нас може впливати на те, які навантаження вона відчуває у пікові моменти шляхом зменшення енергоспоживання в години пік на сьогоднішній день, наскільки це впливає на стан енергосистеми?
Ну, це, мабуть, основний наш ресурс, який є, до якого ми можемо звертатися кожного дня, що енергосистема знаходиться в такій важкій ситуації і їй потрібно допомагати. Допомогти може кожен, змінивши свою поведінку, знизивши споживання, перенесши основне споживання на нічний період або на період, коли є багато сонця. А багато сонця значить багато електроенергії, яка виробляється сонячними електростанціями. Ну і крім того, допомогу, яку ми відчуваємо, це допомога від наших європейських та інших іноземних партнерів, які допомагають як фінансовими ресурсами для закупівлі обладнання, так і самим обладнанням, яке ми використовуємо для відновлення енергосистеми.
Дякую вам за таку докладну інформацію. Віталій Зайченко, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», був з нами на прямому відеозв'язку.